Земельні махінації відійдуть у минуле. У центрі земельного кадастру запевнили, втрутитися в роботу системи, а тим більше спотворити інформацію просто неможливо. Доступ обмежений, а будь-які операції у програмі фіксує центральне управління.
Мы не можем войти в систему, в рабочую, потому что в нее входят только государственные кадастровые регистраторы.
В Україні працюють майже дві тисячі кадастрових реєстраторів. Робота кожного як на долоні, кажуть фахівці, бо працюють вони із першого січня в єдиній електронній системі. Для входу до так званого робочого кабінету реєстратор має ввести персональний логін і пароль.
У нас на каждом рабочем месте регистратора стоит программное обеспечение по криптографической защите. Это шифровка, а на сервере такое же программное обеспечение и устройство, которое делает дешифровку для того, чтобы эти данные в системе шли.
Чимало кадастрових реєстраторів працюють у вихідні. Система це теж фіксує. Які операції з даними проводять фахівці, їх правильність і термін виконання. Перед початком роботи на комп'ютері реєстратор бачить уже прийняті заяви від громадян. Кожна з поміткою.
Здесь уже есть фильтры, которые для уровня регистратора позволяют ему проанализировать его работу за вчера, за позавчера и спланировать сегодняшний день путем просто определения там позиций по фильтру.
Для реєстрації земельної ділянки закон відводить чотирнадцять днів. Раніше це справді тривало тижнями. Тільки запуск електронного кадастру скоротив процедуру до сорока хвилин, а нині це забирає не більше, ніж десять.
Система э, контролирует срок заявок. То есть все заявки там они идут в обычном текстовом файле. Те заявки, по которым осталось там, по-моему, семь дней, уже желтые, по которым осталось там меньше трех дней или четырех дней, красные.
Із першого січня за новими правилами у системі зареєстрували понад сто сімдесят п'ять тисяч ділянок. У процесі внесення по всій державі майже десять тисяч заяв. Для порівняння, торік за перехідної системи висіло у п'ятеро більше і майже за всіма були прострочені терміни виконання, кажуть у Центрі земельного кадастру. Аби досягти максимальної швидкості і точності, для реєстраторів провели майстер-класи у кожному територіальному відділенні. Створили спеціальний тренажер, тестову копію програми для роботи в кадастрі.
Регистратор не набирает ничего руками. Это все берется из обменного файла. На название, код, адрес. Единственное место, где регистратор может что-либо дописать или должен что-либо дописать, если приходит доверенное лицо. Вот в этом случае, в этом случае в файле этого нету. По доверенности он заполняет доверенность от того доверенного лица, которое пришло.
Із запровадженням нових технологій місцеві органи земельних ресурсів стали частиною єдиного механізму. Самодіяльність і безконтрольність тепер виключені, запевняють чиновники. Після занесення до системи дані вже недоступні для редагування. А єдина електронна база дозволяє центру Держземкадастру тримати руку на пульсі реєстрації та видачі витягів у кожному офісі. У режимі онлайн відображається робота близько шестисот територіальних відділень.